Доброго дня, підписчики мого каналу і гості Ютуба. Давно я дуже не виходила в ефір, не випускала відео. А сьогодні я зроблю вам таке відео, розкажу вам про зміни в господарстві, що в мене відбулося, що в мене зараз є. Про багірку буде наступне відео. Ну, дивіться. Ось мої такі коровушки. Оце моя Юна, вона стала мамою. Щось ти, Юна, трошечки замурзалася, да? Давай ми тебе зараз обчистимо хорошо. Ось така моя Юна сіно розкидала. Сіном обтрусилася заєчка, да? Моя дівчинка така. Що це ти так обтрусилася? Ось така юночка, вона окоти... Ой, не окотилася, а отелилася шостого грудня. Привела нам теличку. Теличку купили у тринадцять днів, забрали її в Одесу, вона була замовлена в нас ще теж до народження. Так що в мене зараз дві коровки. Ось моя така бурушка, да? Бурушка теж привела теличку нам. Отелилася ще шостого жовтня, і теличку теж забрали. Забрала одна, одна і та ж людина і від, від Юни теличку, і від бурушки теличку. Дві телички в нас було. Забрали їх в Одесу. Ось ще в мене такий новий цапок. Такий цапок в мене стопроцентний, нубійський. Це йому в цьому місяці буде рік. Ось такий красивий в мене цапочок. І від цього цапочка в мене вже є дітки. Окотилася наша Катя. Катюша, подивись сюди. Катя окотилась, а там дітки. Хлів у нас тісніший і тісніший. Ось там такі дітки наші красиві, вже дев'яносто п'ять відсотків. А де ще одне? Три дівчинки теж у нас цього року дівчачий, дівчачий колектив такий. Ось такі. Ось такі козочки. Три сестрички у нас таких. Це Жасмін. Ось така козочка Жасмін. Там ще є Маргаритка, а третє ще не назване. Залишилися в мене ось таких ці дві дівулі річних. Не річних, їм вже більше, їм минув у жовтні рік. Ну, і я не знаю, чи вони кітні. Мені здається, що вони не кітні. Щось дівки мої зажирувалися і, мабуть, не погуляли. А може, щось цапок не постарався, не знаю. Ось такі дві кобилиці в мене осталися. Белінда і Саманта. А Моніка наша, ось Моніка. Ми чекаємо теж окоту. Моніка, ах, що ж ти там какаєш? Моніка.
Моніка моя така халюся. Від Моніки теж чекаю окоту. Окот має бути восьмого числа, ну щось я по ній не бачу готовності. Моніка, а ну йди на полочку, а ну біжи. Біжи, покажись. Щось я не бачу по ній, не готове вим'я. Я не знаю, може я неправильно записала, може що. Ну, так, зараз я вам хочу розказати за Качин окот. У мене цього року був, я хочу сказати, що складний окот. Катя, вона, ця така в них тройня, тройня така не маленька, красива. Вчора їм був тиждень. А, оця світленька козочка, Катя стогнала перед цим. Я бачила, що буде в неї багатоплідність, буде не одне й не двоє, бо вона була така животата, животата, живіт ще не прийшов в неї форму. А, маленька, ота світленька козочка окотилася, як перший був, перше козенятко вийшло, як космонавт. Все по книжці. Головка, лапки і бігом. А потім чекаємо, вже маленька обсохла. Вже береться, вона вже бралася м- смоктати мамку, а далі нічого немає. А Катя отак лягла отам впритик до кліточки, таке неудобне таке положення лягла, що мені було дуже важко подивитися, що там далі. Потім, коли я вже глянула, вже чекаю, чекаю, немає ні потуг, нічого. Катя лежить після першого козеняти. Коли я поглянула, там чотири лапи. Просто чотири ноги і вже по скакальний сустав видно чотири ноги. А я запанікувала чомусь. Зразу попробувала, ні голови, нічого немає, нічого не видно, тільки чотири ноги. Що за чотири ноги, теж не могла розібратися. Послала чоловіка за ветеринаром, тільки він виїхав з двору. Я Катьку підняла, того, що там було дуже незручно дивитися. Катю підняла і роздивилася на ці чотири ноги. І так я зрозуміла, руку десь, ну навіть так, ну до половинки, отак я всувала руку, роздивилася ноги, і я так зрозуміла, що це ноги від, е, другого, від двох козенят. Але чи передні ноги, чи задні, я так ще зразу була не зрозуміла. Потім, коли я вже добре розібралась, Катя почала кричати, почалися потуги. Я так зрозуміла, що поки приїде ветеринар, може бути і пізно. І мусила приймати сама рішення. Я в матку туди далі їх не засувала. Того, що я так зрозуміла, що двоє всувати, це я не знала, чим це воно закінчилося, як вони йдуть і що. Я ліву руку о, поклала між тими двома ногами і між тими двома ногами. Лівою рукою притиснула трошки в сторону і попробувала правою рукою потягнути за дві ножки правих. І козеня побачила, що козеня йде. Що можна витягнути? Я витягнула козенятко. Виявилося, що воно йде хвостиком.
І потім так само я витягнула тільки чуть-чуть. Погодя, я думала, що зразу вискочить і третє. А ні, воно не вийшло. Так ножки як стояли, так і стоять. Потім я Катюшку почала трошечки за ножки, в неї з'явилися потуги, і на потузі теж витягнула третє козенятко. Три дівчинки. Все закінчилося благополучно. Катюші я дала, в мене був енергетик, вона його не пила, енергетик. Потім я їй дала води з сахарком. І десь за дві години, може дві з половиною, Катюша, в Катюші відійшло місце. Отак ми прийняли окот собственноручно. Чоловік ще туди не доїхав, там їхати, ну я не знаю скільки, там три кілометри було їхати, він, ні, він, він під'їхав, він тільки доїхав вже в подвір'я, до подвір'я ветеринара, я йому подзвонила, що все, вертайся, я молодець, все, справилася, витягнула три козочки. І з цими дівками я навіть не знаю, що я маю з ними робити. Якщо вони не кітні, то це весною їм треба давати, мабуть, якісь уколи, щоб вони гуляли, посадити їх, мабуть, на дієту. Ну, вроді би я їх і не перегодовую. Дівки, не заглядайте в об'єктив так. А, вроді би я їх не перегодовую. Я даю їм, в мене раціон завжди однаковий в кіз, сіно, двісті п'ятдесят грам зерна цілого зранку і двісті п'ятдесят грам зерна ввечері. Кукурудза і ячмінь, ціле зерно. Оце так я їх годую. І вони такі кобилиці. Вони не хворіють від такого раціону. Нічого я їм ніколи не вару, не пару. Як коли бурячок там на двох один, і по кусочку там бурячка. Як коли яблучко, ну таке в якості десерта, а не в якості корма. Ой, а Монічка, Монічка, ну повернись, Монюшка, повернися, покажи вім'ячко. Не видно вім'ячка. Ну, я так думаю, що вона а, восьмого, не знаю, хіба вона налиє а, за два дня, тому що сьогодні вже шосте число, а ще вона не готова. Ну, вроді би тут, де хвостик, вроді би і розійшлось, да, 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 я вже можу обняти руками. А вім'я щось не наливає. Ось дивіться, зараз вам покажу пряму розчоску. Масажкою чищу корів. Дивіться, зараз я вам покажу. Ось хвостик. Так, тікай, цап, не гризи. Цап свої клітки достає мою руку. Зараз я на другу руку переведу. Ось, подивіться. Я геть обнімаю. Да, в мене вже палець, палець об палець вже тут Палець об палець в мене вже стискається. Так, Чарлік. Ну, живіт ще не опустився, звичайно. Монюшка, ти мені приведеш дівчаток ще, га, Моніка? Ти дівчаток приведеш, бо в нас цього року одні дівчатка народжуються. Подивись, не підведи. Так, я хочу подивитися, не вмію вам показати. Ну, мабуть, там його не буде видно. Ні, не видно. <coughs> Ось такі в мене справи. Ось таке в нас поповнення. Троє козеняток було, дві дівчатки, двоє теляток було. Да, да, моя Халюся. Да, моя юночка. Юну дою. Зараз я вам навчу, зараз я вам розкажу, як я боролася з юною. Ще до отелу я тільки вирішила, що буду залишати собі теличку на корову, я придбала ось антибрик. Розкажу ще про Чарліка. Чарліка я купила вже під час війни у березні місяці. Я не пам'ятаю, чи я тоді випускала відео. Він був малесенький-малесенький, йому було шість неділь, а в нього дуже хороші крові, крові там від таких, від такої хорошої лінії нубійської, від Наташі Куліш, може хто знає з українців, а в неї крові від Ніни, теж така заводчиця Ніни Лавренко. Так що дуже-дуже гарні в нього козенятка, я вже бачу покачених. І надіюся, Моніка приведе мені теж таких кізочок хороших. Ну, може, і цапок, я думаю, на плем'я заберуть. Якщо будуть підписчики, то можуть забрати в мене дуже задешево. Того, що даром, я не знаю, чи я віддам, тому що така з'їжа йде. На таке господарство стільки йде на корма, що просто вже я навіть не знаю, що робити, чи можливо їх трохи продати, і мені всіх жалко. І хочеться, щоб до кінця війни всіх протримати. Того, що все може бути, може ми ще будемо за цих коровів виживати. Хто його знає, що має бути. Но антибрик на юну не так то було легко і нацепити. Вона брикалася, було мені страшно. Тому я теж там вичитала в порадах, накидала юні на роги одіяло таке за четверо складене баєве, можна якусь куртку чи пальто. Накриваєте її очі, на роги накидаєш, щоб закривало її очі. І зразу я теж клала під антибрик таку клала пеленку.
Клала ось сюди пеленку, її накладала. Ось сюди накладала пеленку. Ось він сюди чіпляється, антибрик, в неї наче там ручок. І на цю пеленку я накладала вже антибрик, щоб наче не на голе тіло. І потім вже доїла. А, зразу я доїла її руками. Потім мене почала боліти рука, у мене ж переломана рука, три кістки в липні, ще навіть року немає. Почала мене боліти рука. І я виписала до апарата новий павук, силіконові дойки, там силіконові шланги. Дуже зручно, видно, як тече молоко. І почала її доїти апаратом. Почала її доїти апаратом, але теж не тут то було, вона почала скидати, почала вона скидати апарат. А тут хто такий? А це нові діточки від Каті. Від Каті діточки такі новенькі. Хто там загубився ще? Хто? Хто там загубився маленький? От такі у нас козлятки. дев'яносто п'ять нубічки. І от такі всі у нас. Так, Моніка, ти там уже наливаєш? Тільки не бийтеся всі. От заскучала я за всіма своїми підписчиками. Знаю, що давно, дуже давно не була, не дуже давно не випускала відео. І знаєте, от зараз з вами наче хотілося так <laughs> якось життєрадісно розповідати про все, як я і розповідала. А воно все рівно щось не виходить. Не виходить так життєрадісно, як би мало бути. В неї на вим'ї ззаду, на лівій дієчці, появилась як папіломка. Така маленька папіломка, але видно, воно її тривожить. Я, вона так подоїться трошки, ну минуту-дві, і все, брик, і з антибриком, як кенгуру, брик, і скинула апарат. Ну, я вже потім так довгенько я так мучилась, накладала другий раз, додоювала руками. Потім я попробувала на три дойки накладати, на ту дойку не накладати. І вона так само наклад... скидає апарат. Я зрозуміла, що не в апараті діло, просто моя Юна не хоче доїтися апаратом, хоче доїтися руками. І е, почала я її зараз доїти, зараз я її дою руками. Ось трішечки вона така закакана. А ця спокійно стоїть. Спокійно, спокійно стоїть, як я дою апаратом. Ну, там же ж є сіль, ну що ти лижеш стіни? Бурочка, ну що ти стіни лижеш?
Ну, є ж сіль в тебе покладена. А цю дою апаратом, а ту дою руками. Ну, поки що якось так. Все одно мені легше, бо я цю дою руками. І для кіз купила апарат. Ну як, в мене апарат був старий, але для козя... козячого апарата в мене не було. Я теж купила е, тисячу шістсот коштує. Я купила силіконовий апарат, е, дві доєчки, трубочки, пульсатор свій, колектор свій. Купила і апарат козам. Ось такі в мене новини. А ще хочу сказати вам про харчування. А, даю я їм сіно, люцерку даю з тюків. Потім ще купляли ми сілос і привезли ми жому. Ну, сілос там заготовлює одне господарство і там всі купляють сто п'ятдесят гривень тона. Почала давати їм цей сілос із... Ой, моя жіночка лягає, да? Лягає моя пташечка. От так. Трошечки ножку ми закакали. Ось таке в неї вим'ячко хороше, трошечки ножку обкакала, ну нічого, тоді почистимо. А, Почала давати сілос і жом із ячмінною соломою, тільки не січкою. А, і почався в нас понос. Начався в нас понос і в тієї, і в тієї. Зразу в цієї був, був понос, ну ми так припиняли зразу давати сілос. А, давали вже сіно тільки, сіно і воду, і дерть, і суху дерть. Це я так годую. Сіно, суха дерть, солома на вечір. Припиняли, і понос вже зупинявся. Потім я купила, ось зараз покажу вам, ось такий буфер. Буфер такий для корів. Бачите, ось така штука для корів. Сюди входить, зараз, якщо вам видно, буфером являється тут, написано ось тут, вапнякове борошно. От воно прибирає кислотність і немає поносу. Ми даємо такий стаканчик, там є мірний у відрі стаканчик, три рази в день на корову по стаканчику. Тут багато, звичайно, вітамінів. Тут цинк, залізо, мідь, кобальт, йод, селен, марганець, кальцій. І там написано ще які вітаміни А, Д і вітамін Е. Ну, це для корів. І входить ще туди вапнякове борошно, от воно є і являється буфером. Воно забирає кислотність, ту, що подразнює кишечник, коли ми даємо жом і сілос. Звичайно, ми його даємо зараз багато менше. Давали за день на корову по два відра десятилітрових сілос і трошки жому, сілосу давали більше. А зараз ми даємо взагалі по пів відра на корову. Ось такі в мене новини, ось таке в мене господарство.
Є що ще розказувати, тільки, бачите, якось так воно було мені заціпило. Навіть не хочеться себе показувати, тому що дуже-дуже складна в нас обстановка. Дуже тяжко я пережила розлуку з онучкою. <laughs> Ну, не пережила, я і так переживаю. Але я вже зрозуміла, що їй там добре. А далі надіємося на мир, перемогу і що все буде у нас добре. Дякую за перегляд. Не забувайте ставити лайки. Я вас люблю і цілую.